Трагедії, яких можна було уникнути. Від початку року на Прикарпатті зафіксовано вже 159 пожеж. Вогонь забрав життя п'ятьох людей, ще дев'ятеро отримали травми, серед них п'ятеро дітей. Найчастіше причиною лиха стає банальне нехтування правилами безпеки. Ситуацію загострюють регулярні вимкнення світла, що змушують людей використовувати альтернативні методи обігріву та освітлення осель.
Нагадую, під час користування свічками використовуйте невисокі стійкі металеві свічники. Тримайте запалені свічки на безпечній відстані від горючих матеріалів. Не паліть свічки до кінця, не залишайте запалені свічки без нагляду. Під час використання газових туристичних пальників купуйте лише сертифіковану продукцію у ліцензованих точках продажу. Неухильно дотримуйтесь інструкції виробника. Завжди перевіряйте цілісність балончика. Відсутність слідів витікання газу можна перевірити за допомогою мильного розчину. Розрахований він виключно на відкритому повітрі, але якщо пальник використовується в приміщенні, де живуть люди, там обов'язково повинна бути вентиляція.
Окремий фактор ризику – пічне опалення. Рятувальники застерігають: не допускайте перегріву печей та уважно стежте за цілісністю стін. Навіть найменша тріщина може стати джерелом чадного газу або іскри. Також критично важливо регулярно чистити димоходи від сажі. Не меншої обережності потребують і генератори, які стали звичним атрибутом нашої реальності. Експерти наголошують, обирати потрібно лише сертифікований прилад, а розміщувати та підключати за інструкцією.
Встановлювати генератор потрібно виключно на відкритому повітрі. Відстань від генератора до суміжних об'єктів не менше 6 метрів. Допускається встановлювати електрогенератор біля суцільних, негорючих стін на відстані не менше 1 метр, але якщо там немає вікон. Генератор необхідно встановлювати на рівному надійному майданчику. Будь-яке пошкодження електричних проводів або обладнання повинно бути усунено негайно. Підключення генератора повинен здійснювати кваліфікований електрик.
Чи знають франківці, як вберегти себе та своє майно від вогню? Працівники ДСНС провели рейд вулицями міста, щоб перевірити знання перехожих.
Обережно можна поводитись з гірляндами, там можуть, якщо прикрашати, чи в кімнаті можна повісити, чи на ялинку, перевіряти, чи немає десь дротів оголених, чи лампочки всі справні.
Правильно.
Може, хтось розставляє свічки, за ними теж не ставити, десь так би щось не підпалили.
Нічого не накривати на прилади обігріву, не включати занадто велику температуру.
Рятувальники закликають, якщо ви не впевнені у безпеці засобів обігріву, не ризикуйте. В Івано-Франківську, Калуші та Коломиї працюють пункти незламності, де можна зігрітися та зарядити гаджети. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».